Патріотизм – громадянське почуття, змістом якого є любов до батьківщини і готовність пожертвувати своїми інтересами заради неї, відданість своєму народові, гордість за надбання національної культури, особливе емоційне переживання своєї приналежності до країни і свого громадянства, мови, історії, традицій. Про патріотизм судять не по словах, а по справах людини. Любов до батьківщини є виявом гордості за свою рідну землю, за її матеріальні і духовні надбання. Це готовність захищати інтереси насамперед країни, а не власні. З цією метою у Прилуцькому закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 10 діє військово-історичний музей, у якому зібрана колекція військових українських прапорів, представлені артефакти, пов'язані з подіями Другої світової війни, гільзи від набоїв та снарядів, зразки зброї, амуніції, зразки військового одягу, особисті речі бійців. Робота музею є потужним навчальним, виховним та розвивальним потенціалом, важливим чинником патріотичного та морального виховання для підростаючого молодого покоління, юних захисників нашої вітчизни. Ми любимо свою землю, ми вдячні своїм захисникам за те, що згуртувала наш народ, за те, що з руїн відродилася українська армія, яка виявила величезну кількість патріотів нашої батьківщини і показала світові силу духу українського солдата, який може без зброї зупинити армію агресора. Україна – це земля, де живуть сильні і сміливі чоловіки, віддані і сильні духом жінки, де прапор має два кольори світу – небесний та сонячний. Усвідомлюючи своє високе призначення охороняти життя та мирну працю свого народу, сьогоднішнє покоління героїв сучасної історії України бере приклад зі своїх попередників.
Готуйсь! Цілься! Відбій!
Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Ліва, ліва, раз, два, три. Ліва, ліва, раз, два, три. І дволаву шикуйсь. В однолаву шикуйсь. Дволаву шикуйсь. В однолаву шикуйсь.
Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: «Герої не вмирають». І ми віримо, що з такою кількістю патріотів Україна переможе у цій страшній війні, бо ніхто ніколи не зламає цих людей. А якщо і станемо на коліна, то лише перед Богом. З повагою до вас, учні Прилуцького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 10, ліцею номер 10.